Всім привіт! В даному відео я буду займатися повним апгрейдом рідкого скіна Темна конячка Беррі із зеленої рідкості в легендарну. Адже останнім часом на ютубі я все частіше почав спостерігати відео саме на таку тематику і вирішив, а чому б мені самому не постаратися реалізувати щось подібне. Але я хотів би акцентувати вашу увагу на ще одному не менш важливому моменті. Те, що апгрейд скіна буде виконаний в не настільки професійному рівні, як я думаю, багатьом із вас хотілося б, тому що я не є професійним монтажером і тим більше аніматором. Але тим не менше на створення даного відео і апгрейд скіна я потратив дуже багато сил, нервів і часу, і покладаю величезні надії, що дане відео вам сподобається. І якщо це дійсно так, то після його перегляду я хотів би попросити кожного із вас закинути на нього лайк і підписатися на мій канал. А також в коментарях можете написати, як вам мій апгрейд і хотіли би ви бачити його в грі. Ну а на цьому вступна частина закінчена, я можу побажати вам тільки приємного перегляду, а ми переходимо вже до основної частини відео. Поїхали! Насамперед нам необхідно повисити характеристики скіна до синьої рідкості. Для цього необхідно додати йому ефекти тичок і ульти, а також анімацію і пінчик. Анімацію я залишу попередньою, а от пінчик і ефекти я все ж таки додав. Давайте їх подивимось. Ну і останнім атрибутом суперрідкого скіна повинен бути пінчик. Тільки поки що пінчик буде звичайний, тому що наш скін поки що тільки синьої рідкості. Але в майбутньому, коли будемо робити вже легендарний, там то вже можна буде розгулятись і додати всі 9 пінів. Тим не менше, ось так от би виглядав звичайний пінчик нашого скіна. Тепер вже пора повисити рідкість нашого скіна до епічного, додавши йому іконку. За основу іконки я взяв вже існуючу в грі іконку майстерності на ПЕМ, паралельно з тим її трохи підкоригував. І ось що в мене вийшло. Наступною категорією скіна буде міфічний скін, ціна якого аж цілих 200 гемів. Відповідно, в комплект до нашого скіна потрібно помістити ще спрей. Зі спреєм придумувати щось хитре я не став, але тим не менше, як на мене, получилося доволі забавно.
Ну а зараз нарешті настав час перейти до найсолодшого, а саме повисити рідкість нашого скіна до легендарного. А для цього в комплект нашого скіна необхідно помістити 9 пінів, анімацію вбивства, а також унікальний голос. Почнемо із колекції пінів, над якою я, якщо чесно, дуже сильно постарався. Ну і ось так от вона виглядає. Пишіть в коментарі, чи сподобалась вона вам. Анімацію вбивства я вже не додавав, тому що, якщо чесно, вийшла вона в мене така собі. Але от на рахунок озвучки я постарався і самостійно озвучив даний скін. Тож давайте разом його послухаємо.
Don't stand in the way of the angry horse. How dare you! Don't tease an angry horse. So, it was impressive. So, you are not that simple. I almost believe it. Just one wag of the tail.
Ну що ж, дорогі друзі, на цьому наше відео вже потихеньку підходить до кінця. Як я вже казав на початку відео, я вклав у дане відео дуже багато сил, постарався зробити його максимально крутим, а скін правдоподібним. Покладаю надзвичайно великі надії, що дане відео вам сподобається. Якщо це так, то дуже сильно попрошу вас залишити під ним лайк, а також підписатися на мій канал. А я буду й далі продовжувати радувати вас крутим контентом. Ну а я на цьому буду з вами вже прощатися. Всім удачі і всім пока.